Чому людині важливо, щоб її любили? Чому любов така важлива для людини? Чому ми прагнемо прийняття, підтримки, тепла? Можливо, ви думаєте, що це лише емоції, але насправді любов – це інструмент виживання. Це наш біологічний механізм і навіть ключ до щастя. Сьогодні ми з вами розберемо це детально. Я розкажу вам не лише про людину, а й про експеримент, який довів, наскільки життєво важливим є любов, навіть для тварин. Біологічна природа любові. В чому ж вона полягає? Любов – це просто почуття, це хімія. Коли ми відчуваємо любов, наш мозок починає виділяти окситоцин, дофамін і серотонін. Що це за гормони? Ці гормони відповідають за відчуття щастя. Ми відчуваємо себе щасливими, у нас все чудово. Коли є ці гормони, ми відчуваємо себе в безпеці, ми довіряємо людям, коли в нас все в порядку з цією хімією. Відсутність любові чи підтримки викликає протилежний ефект. Що викликає? Тривога, стрес, навіть депресія. Я думаю, для багатьох відомо, що антидепресанти при депресії назначають інгібітори зворотнього захвату серотоніна, тому що не вистачає цього гормону. І це не просто психологія, це просто біологія. І, як ми знаємо, людина – це соціальна істота. Ми живемо, ми не можемо там з сусідкою не поговорити. Але останнім часом під час війни люди живуть відособлено. І ми народжуємося вже залежними від інших, а без любові й турботи вижити взагалі неможливо. І от згадайте дитину, вона не може сама про себе подбати, немовля. Да? І саме любов батьків і гарантує її розвиток і безпека. Да? В маленькому віці, колись дитинка ще немовля, формується до року базова безпека, да? Базова довіра до оточуючих, тобто що дитину оточує. Але це працює не лише з дітьми. От цікавий приклад. Уявіть, навіть у дорослому віці любов формує основу довіри. І ми от до року закладається, чи буде людина довіряти, чи не буде. І от цікавий приклад, експеримент. Давайте з вами уявно перенесемося в лабораторію Гаррі Гарлоу. І от уявіть, дослідник поміщає маленьких мавп у клітки. У них є дві матері. Одна мати холодна, зроблена з дроту, але там під'єднано молоко і виділяється молоко. Дитинча мавпи може підійти, поїсти, попити молочка. А друга м'якенька, обшита тканинкою, така, знаєте, дуже-дуже приємна, але без їжі. І як ви думаєте, що вибирають мавпи?
Так, правильно ви здогадались, вони проводять більшість часу з м'якою матір'ю, навіть якщо вона не дає їм їжі. А чому? Бо для виживання важлива не лише їжа, а й відчуття тепла, безпеки і любові. А що це означає для нас з вами, для нас, людей? Без любові ми почуваємося незахищеними. Ми починаємо сумніватися, сумніватися в собі, втрачаємо мотивацію. Любов — це фундамент. Це фундамент, який підтримує не лише наші емоції, а й фізичне здоров'я. Завдяки любові у нас виростають крила.